Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали на ранок вівторка. Годину тому все прикордоння РФ було атаковано українськими винищувачами. В атаці брали участь понад 37 бомбардувальників нового зразка. Росіяни не могли їх засікти радарами, оскільки 2 дні тому ЗСУ знищили радіолокаційні вишки контейнера. Росія зараз засліпа повністю. Цілі, які по них летять, бачать тільки локальні ППО, все решта дири, якими ми нарешті скористалися. Ще 20 були на чергуванні та запускали ракети з території України. Прикордонні аеродроми горять, вибух за вибухом. Російські пілоти не чекали такого зухвалого нападу. Десятки бортів спалило в ангарах, склади з ракетами горять. Також пишуть про понад 100 ракет, які летіли по Кремлю. Втім, найбільше дісталося Тушино. Сьогодні вночі авіабаза Тушино, що поблизу Москви, зазнала потужних ударів. Тушинський аеродром, аеродром Тушино, аеродром на північному заході Москви. Поряд із Волоколамським шосе за 14 кілометрів від центру міста на летовищі базується спортивна авіація ВДУП Національний аероклуб Росії імені Чкалова Росто та військова авіація, авіаційна номенклатура, що обслуговує транзитні вертольоти Міністерства оборони РФ. Пишуть про 15 ракет, які обійшли системи ППО і нанесли удар в місце розташування льотної техніки та особового складу. Аеродром оточили у Москві. В тому районі оголосили надзвичайну ситуацію. Джерела говорять про те, що дрони землі координував спецназ, який, окрім удару по авіабазі, розніс ФСБшний загін. Просто підтримувати Україну недостатньо. Війну потрібно фізично перенести на територію Росії, дозволити Україні атакувати необхідні цілі. Про це заявив в інтерв'ю Київпост керівник східної програми Польського інституту міжнародних відносин доктора Даніеля Шеліговський. Він заявив, що потрібно змінити підхід з реактивного на проактивний, а оскільки до цього Захід лише реагував на дії Росії, не роблячи жодних активних кроків. Багато хто вважає, що ми не воюємо з Росією. Це неправда. Ми дійсно воюємо з Росією, тому що Росія воює з нами, підкреслив експерт. Він вважає, що Захід країни повинні зайняти активну позицію, проводити наступальні інформаційні операції проти російського режиму і Росії, створювати як внутрішні, так і зовнішні проблеми для режиму, виснажувати російські ресурси, ускладнювати їм життя з різних частин світу. За його словами, якщо не виникне загальної загрози стабільності російського режиму, Росія не змінить своїх розрахунків щодо України. Для Путіна пріоритетом є виживання свого режиму, і війна є його фундаментальним елементом. Війна створює російську державу, і саме на ній ґрунтується новий спільний суцільний договір. Якщо виникне реальна загроза владі Кремля, розрахунки Путіна щодо України можуть змінитися. Історія показує подібні приклади. Ми бачили, як Франція вийшла з Алжиру через дестабілізацію політичної ситуації в середині Франції та загрозу стабільності уряду, вважає експерт. Він впевнений, що просто підтримати Україну буде недостатньо. Війну необхідно фізично перенести на територію Росії і дозволити Україні атакувати необхідні цілі та завдавати ударів по усіх стратегічних об'єктах. Зі свого боку, Захід повинен змінити свій підхід до Російського суспільства. Нинішній підхід призвів до того, що росіяни колективно насолоджуються відсутністю відповідальності, вважає експерт. Він підкреслює, що російське суспільство не бере на себе відповідальності за дії свого режиму, незважаючи на колективну його підтримку. Я вважаю, що санкції має зазнати російське суспільство, не тільки еліти. Таким чином ми можемо зруйнувати суспільний договір, заснований на війні, і чинити тиск з метою дестабілізації систем зсередини, впевнений експерт. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.